Доброго дня! Я Любов Савляк, вихованка гуртка "Юні екологи" Центру науково-технічної, дитячої та юнацької творчості Рахівської міської ради. Мій науковий проект на тему "Екологічні та біологічні особливості арктико-альпійської рослинності українських Карпат". Актуальність обраної теми. На сьогоднішній день зміна природних умов та антропогенна діяльність людини на території українських Карпат почали сильно впливати на зменшення ареалів і зміну функціональної організації багатьох видів арктико-альпійської рослинності. Більшість рослин є рідкісними, ендемічними та переселенцями з арктичних зон та віддалених північних регіонів Європи. Мета наукової роботи полягає у дослідженні процесу поширення ареалу арктико-альпійської рослинності на території українських Карпат та впровадження основних методів їхнього збереження. Основні завдання: визначити процес формування ареалів рослинності на високогір'ї українських Карпат, визначити основні типи ареалів арктико-альпійської рослинності, розкрити сучасний екологічний стан на території високогір'я українських Карпат, надати основні рекомендації щодо збереження популярності. Арктико-альпійські види рослин відіграють важливу роль в екосистемах високогір'я українських Карпат. Багато реліктів та зароджених арктико-альпійських видів рослин є мовчазними свідками давніх геологічних та кліматичних явищ, які відбувалися на території Карпат під час льодовикових епох. Елементи арктико-альпійської флори на території українських Карпат. Голарктичний тип ареалу п'ятдесят п'ять видів рослин. Євразійський тип ареалу три види рослин. Європейський тип ареалу три види рослин. Голарктичний тип ареалу поділяється на такі групи, як циркумполярно-арктично, євразійсько-альпійська дев'ять видів рослин. Третя група циркумполярно-арктично-євроамериканська альпійська десять видів рослин, поширених з Європейської Арктики, Північної Америки та Гренландії. Євразійський тип ареалу поділяється на такі групи, як європейсько-гренландсько-альпійська представлена лише одним видом рослинності, який зустрічається тільки в українських Карпатах та Гренландії. Це Вероніка Кущикова. Та ще дві. Європейсько-аркто-альпійська складається з таких двох рослин: зніт, мокричинколистий, псевдорхіст.
Європейський тип ареалу поділяється на такі групи. До першої групи входять ті види рослин, які мігрували на українських Карпатах з європейської Арктики, високогір'я Альпів та е, Гімалаїв. Тут зростають товстянка альпійська та пахуча трава альпійська. До другої групи відносяться е, другої групи входять такі види рослин, які мігрували із європейської Арктики та Східної Європи. Тут зростає тільки один тип е, флори. Е, це верба двоколірна. Надмірний випас худоби на схилах гори Петроса Чорногірського спричиняє старіння популяції рослин та зниження їхнього, їхньої життєвості через перерви в цвітінні. Через досить низьку життєву популяцію та зникнення значної кількості рідкісних рослин потрібно в першу чергу усунути антропогенний вплив на них, який в останні десятиліття тільки посилюється на території українських Карпат. Це стосується в першу чергу тривалий випас худоби, витоптування туристами. Отже, міграція різних видів рослин на території українських Карпат, які були поширеними з арктичних регіонів біля дванадцяти тисяч років тому, коли був завершений останній льодовиковий період. Він характеризувався значним збільшенням площі полярних, континентальних та гірських льодовиків, які охопили українські Карпати і спричинили значні зміни в її флорі. Але нова епоха, яка наступила відразу після льодовикового періоду, спричинила нові зміни природних умов, до яких прийшлося пристосуватися практично всім холоднолюбним видам рослин. Розпочалася постгляційна міграція рослин.